У минулому році такі змагання започаткували з подачі одного приватного підприємства, що в цьому році продовжувати практику бажання не виявило. Однак гравцям 28 команд сподобалися змагання, і в міському управлінні молоді та спорту вирішили влаштувати для них чемпіонат міста.
Такий турнір заплановано для команд, які не мають можливості приймати участь на великих полях, кількість команд, яких не дозволяє їм грати в великий футбол. І для них управління молоді і спорту Хмельницької міської ради проводить такий турнір у літній час.
Рівень команд усіх різний, це зрозуміло. У кого побільше практики в мініфутболі, той і почувається впевненіше. У четвертому турі першими зустрілися Белфаст та Фортуна. В першому вже таймі гравці Белфасту забили опонентам 9 м'ячів. Футболісти Фортуни не відповіли жодним.
Наша команда все-таки уже довольно опытная. Мы играем несколько лет вместе, поэтому, ну, на фоне этих ребят мы смотримся просто сильнее, и все. Плюс нам нужна разница мячей, поэтому мы стараемся выжать максимум из того, что можем.
У чемпіонаті всього 7 турів, після чого кращі зустрінуться в груповому турнірі. Хто це буде, можна передбачити.
Серед кращих команд минулого року можна відзначити такі колективи, як ФК ЛП, ФК Лезнево, Спортлідер. Ну, я думаю, що і в цьому році ці команди покажуть себе з кращої сторони.
Але в футболі трапляється і непередбачуване, бо м'яч круглий, а поле рівне, тому всі висновки робитимемо після закінчення змагань.